Дітки, доброго ранку, а у нас на дворі зима. Подивіться, яка краса, у нас сніжок випав, навіть міленький сипеться, подивіться. Навіть сонечко трішечки виглянуло, а на небі і хмарки є. Подивіться, як чудово і гарно на дворі. Дітки, а подивіться, які чудові і гарні ялиночки стоять. І трішечки навіть у сніжку, подивіться, а інші деревця голі. Але ж яка чудова краса взимку. Дітки, а давайте ми з вами згадаємо прикмети зими. Взимку сонечко світить, але не гріє. Вже холодно на дворі, а сьогодні занадто холодно, велика мінусова температура. А ми знаємо, що якщо на дворі мінус, це дуже-дуже холодно. Пташки відлетіли в теплі края, але зимуючі пташки залишились. Ми знаємо, що зима в нас яка? Давайте пригадаємо. Сніжна, морозна, холодна, красива, чудова. Дітки, а давайте ми згадаємо, що ми ще з вами робимо в зимову пору року. Так, ми катаємося на санчатах, на лижах, на коньках, коли сніжок є. Дітки, потрібно годувати пташок, тому що їм взимку під снігом важко знайти собі їжу. Тому потрібно підсипати корм у годівнички або у шпаківні. Ось, дітки, подивіться, ось, дітки, будь ласка, подивіться. Ось годівничка для пташків. Це зробили самі люди, щоб пташкам було що їсти. Ось подивіться уважно. Пташки прилітають і їдять. Дітки, а давайте ми з вами пригадаємо, як ми повинні одягатися взимку. Одяг взимку повинен бути легкий та теплий та комфортний. Ми обов'язково одягаємо теплу шапку, теплу курточку, теплі рукавички та теплі чобітки.
Дітки, а давайте ми з вами тепер згадаємо правила безпеки на вулиці взимку. Обережно ходимо по сніжку, тому що під сніжком може бути лід і можна підсковзнутися і впасти. Не можна облизувати бурульки, тому що можна захворіти. Якщо на вулиці великий мороз, не можна довго гуляти, тому що можна переохладити свій організм та захворіти. Дітки, будьте обережні в зимову пору року, адже вона така чудова і гарна. Молодці! Дякую за увагу! До нових зустрічей!